І всім хай, пацани. Ще я буду записувати зі своїм другом.
Всім хай. Ну, без Влада.
Да. Сьогодні без Влада.
Дві чи три серії.
Бо він приїде аж. Короче, дуже пізно. Ну, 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 може, десь так в третій годині.
Не дуже пізно. Да.
Не успів поспати, поки ти там заходиш. Блін.
Не встиг поспати.
Падло. Лягай.
Да-да-да. Блін.
Я пішов ловити рибу. Йо, мене лагає.
Почекай, я гриби. Так.
Уй, ёлки-палки, який у нас тут урожай.
Та ми давно не грали. Блін, я двері зараз.
Моя, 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 моя.
Двері зараз закрити. Та добре, бери. Але головне найбільше розсаджує сам теж.
Картошку.
Да.
Ей, а хто тут потоптав?
Не я. Я тільки зайшов.
Ростик, в тебе є тяпка?
Що?
Чапка.
Що?
Чапка! Ти не розумієш?
Да.
Боже, ну ти.
Мотига.
Да.
Да.
Так іди, візьми.
Та я ловлю. Йди до мене сундук заберу.
Чуєш, можна це буде все моє?
Е, картопля наша.
Ей, ну я ж їх зібрав. І я її вибив, так що.
Але я, але я город зробив.
Але і що? Подумаєш? Приманка другого рівня, хто не пам'ятає.
О.
Чуєш, Ростик, повернись до мене.
Я бачу ниць.
<laughs> Саме полезна штука в Майнкрафті.
Да. Я за допомогою ниті три ушки зробив. Блін.
Де? А, точно забув.
У, йди, сонечко, реви далі.
Короче, якось так. Ей, чо, куда, куда сюди кинув, чо сюди?
Сонечко, реви далі.
Риби?
Та, воно ж реве. Ти не бачиш.
Та ти сліпий, я так. Да, пацани, я ще хворий. І в мене стало щось з каналом, що в мене тепер не Денчик Плей, а Денчик Плей Плей. Я не знаю, що сталося.
Ага, денчик два плей.
Ой.
Я той трохи хворий.
Да, тут хворий таке що
Блін. Я все зробити.
Давайте наберемо десь п'ять лайків, може ми виздоровимо.
<laughs> П'ять лайків.
А чого в нас немає більше підписників, чого ти не кажеш?
А сто тисяч лайків.
Ніфіга ти жирдос.
<laughs> Шучу, п'ять тисяч лайків.
Хоча б на п'ять хай викине.
<laughs> Ні, на п'ять тисяч лайків. Є, нарешті.
Блін, як це скучно.
Нарешті нормальна рибка.
У мене скоро вже цей вудочка зламає.
А в мене, а дивись, скільки в мене водочок.
Ніж я. Ніхіра ти жертва.
Я тобі мозда.
Ай, ах ти вбив! Я тобі зараз черепушку. Блін, стріли забув.
Він у броні, йо-моє.
Ні, не вбивай, не вбивай. Я хочу його прострелити.
Ні, я валю.
Де моя стріла?
Та блін, блін.
Все, йому піпець.
Він до мене йде.
Падло, йди сюди. Е, я тут.
<laughs>
Куда? Чо сліпий, що? Щось випало?
Почекай. Тільки стріли і кость одна. Так нічого. Він нас в город попав.
Нечесно. Че?
Він в город нас попав. Скотина. Так, Денчик, де картопля росте?
Вот оцей, ще тобі покажу.
А, о.
Ні! Ну да, там теж. Вот оцей, оце все, оце наша картопля.
Оце?
Да, оце все.
Все, в мене нема. Зато дивись.
Падло, він попав в наш город. Це наш город.
Это не
Ми тут боги. Это наш город. Эй, рухайте з дороги.
У мене дві картоплі.
Круто, у мене три. Ха.
А я голодний.
Ха, а я не. Ха.
Все, не голодний. <laughs>
Ха, а я тоже.
Все, я зламав. Тепер у мене його нема.
М. Що нема?
От, от того. Ой, блін.
Ай та, хватить мене бити.
Я нечайно.
Я через тебе підібрав це.
Ой. Ого.
Чи прикинь? Ти зламав цю.
Що? Тихо? Я зомбаря чую.
Ти її зламав.
Може він в туалеті?
Да, в туалеті там тусується.
Да. Можеш не сказати.
Чо не ставить? Та нафіга ти зламав?
Я хочу звідси ловити.
Знов риба, мені потрібна вудка або щось круте. Палка. Ну, ну, лучше вже.
<laughs> А якби і фрітова.
Та те, а може й таке й бути. Ніхто не знає. А де ви ру...
Але мені
Чуєш, вона у мене вообще в ліфті чи де?
від тебе. Блін, до мене ніхто не біжить. Є!
Знаєш, що мені?
Во!
Що?
Пузирьок води.
Дай мені, віддай мені.
Є! Почекай.
Подивись, що мені випало, чуєш щось?
Що? Покажи.
Це що?
Це миска.
А.
Що, сліпий?
Все, я собі води на запас взяв.
А, ну будеш хлібати.
Бухати.
Дай мені води.
Іди, бери, в тебе є пузирьок.
Вроді би, не помню де.
Який я зловив. <laughs>
Ні, я сам був виловив.
Ні, я зловив день.
Ні, я.
Блін.
Ай, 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 не на то нажав.
Ага. Ага, да ще. Вот.
Опа. Що в тебе з поплавком?
Та я то. А не знаю. Це те, щось таке. У мене з твоїм поплавком все добре.
А в мене з твоїм не дуже. О, ще одна рибка. Йоперний бабай. А ти... Подивись. Що за... Наркоманія.
У мене удочка невезуча.
Нас діти смотрять.
Ой.
Чуєш, кістка випала. Чому мені всяке барахло падає?
Короче, я попробую нову удочку.
Чуєш, що мені барахло всяке падає? Поскладаються. Ой, ні-ні-ні-ні-ні, стрілу назад. Барахла стільки нападло, що пипець. Хліб, хліб.
Ну, нарешті хоч щось нормальне.
Нова ачивка сделать хлеб. Ха. Що виловив там?
Тут подивлюсь, що я там.
Нема нікого там в тубзику?
Ні, то то, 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 то гавкає.
Гавкає?
Да. Ага, пес.
Дай. Давай.
Не йдем.
Йо, я думав, що це риба вже пливе.
А хто то?
То ти вдарив своїм... Та йоперний бабай.
Що випало?
Подивись на мою руку.
Кіс.
На тобі й кісткою по голові.
Ей, півсердечка.
Що?
Півсердечко.
Що ти брешеш?
Вже ноль. Нема.
А, да, вообще нема риби.
Восстановилось. О, блін.
А, не зловив.
Ні, нічого не випало.
Ага, ти просто його не зловив.
А я зараз включу геймод.
Удачки. А поки він питається, ми досі.
Е, та ну чи вийде? Так, один.
Один, ну давай.
Е, команди великий.
Що що?
Що? Що я не можу?
А,
Що я не можу?
повезло йому, пацани.
Так.
Ну, скажеш, що ні? Вперше гамемод не так пишеться.
А, нормально пише. Так. Так, я десь інше буду.
Так.
Вип'є! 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 Вип'є!
Ну, чого я не можу один одного війти?
Та бо ти в ньому є.
Ой, один.
Так ти мене це питати? Ні, я випив, я випив її.
А.
Надо набрати ще води.
А.
Фух. То я вже напився тої водою.
Ти.
Йоп. Йоп. Баба. Ай тай, ара-та-та-та-та. Де, Влад постарався.
Де?
Нічого не переплавив.
Браво.
Йо, скільки в нього тут цього. Я чуть-чуть вуголька візьму.
Ай, блін, ще ніч нема. Коротше, я веду той фермер.
Не зможеш.
Чого?
Тому ж.
А ти?
Ти я теж не зможу.
А ну веди.
На компі тільки вводиться.
Ні.
Да.
А ом, я вожу. Ну і все.
Угу. Вийшло?
Що? То то те буде получатися.
Давай скорше. М-м, Не буду.
Коротше.
Лягай спати.
Ну, чекай, я бухло покладу.
Викладаєш всі речі?
Бухло.
Ладно, пацани, на цьому ми будемо вже закінчувати.
Добре.
Е, ставте лайки, підписуйтесь на канал. С- е, типа, всім удачі і типа всім пока.
Пока.
А, да. Ну, до свидули.
Эй, братули. <laughs> Да.
До свидули.